Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. На цьому каналі я вам в основному показую запчастини на трактори МТЗ та інколи згадую про те, що маємо запчастини і на косарку Wirax. Так от сьогодні хотів би вам маленький обзорчик провести, що ми маємо в наявності на цю косарку. Е, дивіться, є дуже і дрібні запчастинки, такі як там втулочки, пальчики, там штопорні кольця, манжети, є щось і більше, там підшипники, е, шпонки під вали, трещітки, пальці, все таке. Ось можете бачити шківи в зборі, не в зборі, маленькі, великі, труби шліцеві, амортизатори, вали. Тобто маємо дуже великий асортимент і дрібних, і великих запчастинок. По дрібному я вам вже показав, а з крупного, наприклад, є відра, рами, там тарілки, наприклад, та також маємо косарки в зборі. Тобто, якщо вас щось зацікавило, можете звертатися, асортимент досить великий, по виробництву йде в основному все оригінал. По підшипникам завозимо Словакію, Італію, та інколи буває щось подешевше, там українське і тому подібне. Якщо зацікавило, можете звертатись, маємо великий асортимент, якщо треба, щось підскажемо. Якщо зацікавило, можете звертатись за номером телефону.